Гарно все красиво виглядає, бачите, все зелене, сонце світить, але дуже холодно. Дуже холодно сьогодні було на курорті нуль градусів зранку, зараз вже приблизно дванадцять градусів. І ми зараз, друзі, йдемо з вами на бювет. Анонс концерту, черговий анонс. Знову буде концерт в Палаці культури Шевченка, ну але перед тим буде, звісно, анонс на бюветі. Так що, кому цікаво, друзі, всі приєднуйтесь до прогулянки. Ми зараз спускаємось Майданом Кобзаря до Майдану Незалежності і потім йдемо на бювет. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже дванадцяте травня, зараз сімнадцята п'ятнадцять і ми йдемо на анонс концерту. Травень місяць у Трускавці буде насичений концертами. Єдине, що травень місяць е, цього року виявився холодний. До кінця тижня також буде холодно, немає такого тепла, щоб було плюс п'ятнадцять. Ще й будуть дощі. Ну, сьогодні пощастило, сонячний день. Вітру немає, ну єдине, що холодно, в горах випало дуже багато снігу і із-за того, напевно, і холодно. Приємно, друзі, читати коментарі, і я радий, що я вам допомагаю у відпочинку на курорті Трускавець якимись порадами, якимись підказками. Ось, і дуже приємно, що ви їздите на екскурсії і навіть про це пишете в коментарях. Я думаю, що одні з самих цікавих екскурсій — це якраз екскурсії в Закарпаття, і замок Паланок цікавий, і також е, полонина Боржава, і озеро Синевир, досить такі цікаві екскурсії. Я люблю також їздити далеко, і там зовсім все по-іншому. Ну і бачу свіжий коментар. Написали люди, які дивляться канал Truskavets Travel і відпочивають зараз у Трускавці, що вчора були на полонині Боржава, якраз на горі Гимба, і кажуть, що там лежить сніг, і ціна за підйомник за двох людей на гору Гимбу туди і назад сімсот гривень. Ну це дуже дорого. Не знаю, раніше таких цін не було, зараз це досить дорого. Рахуйте, десь екскурсія приблизно для однієї людини так само коштує десь приблизно сімсот-вісімсот гривень туди і ще плюс підйомник. Ну, а ще треба пообідати, ще кудись сходити там, ну, потрібно біля двох тисяч, напевно, на одну людину мати з собою. Ще якісь сувеніри прикупити. Тому, бачите, вартість екскурсії – це тільки послуги екскурсовода і трансфер. А далі приходиться ще платити і платити, і зараз ціни чималенькі. І головне, що ті всі підйомники вже старенькі, а ціни, вартість спуску підйому беруть як на новенькому, напевно, підйомнику.
Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Пишіть побільше, буде що, про що поговорити, що обсудити. Можливо, комусь щось потрібно допомогти на курорті, так що пишіть, мені цікаво читати. І дякую, що ви також пишете. Бачу, багато людей полюбляють відпочинок і в Кристалі, і в Шахтарі. Також запитують ще за Південний. Минулого року, мені здається, я знімав там оце, цю оранжерею, яка там знаходиться, в такому досить цікаво. Ось, ну, цей санаторій, територія його зачинена, тому там попасти трішки важко, але ну, буде можливість, обов'язково для вас зніму відео.
Наталя Валевська концертом «Мир над Україною».
Бачите, вже люди чекають, зараз з хвилини на хвилину буде вже Наталя Валевська на бюветі.
Запрошуємо вас сьогодні.
Сьогодні вона в Палаці культури Шевченка співає, молоде, молода, талановита співачка.
Сьогодні для вас співає Наталія Валевська, сольна програма «Мир над Україною». Шановні друзі, за хвилинку зустрічайте, Наталя вже поспішає до нас.
Я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Ой, вітер, мій вітер,
Шановні друзі, зустрічайте за хвилинку перлина української сцени, талановита співачка з потужною енергією, заслужена артистка України, одна з найяскравіших зірок української естради, волонтер, ваша улюблениця Наталія Валевська.
Палала, палала, палала. Звісно, буде ця пісня, а куди ж без неї? Вже скільки їй років, як ви думаєте? тринадцять років. Доброго здоров'я, пані та панове! Слава Україні! Героям слава! Запрошую вас сьогодні в дев'ятнадцять тридцять на благодійний концерт. Я дуже щаслива, що вас стільки багато. І я дуже щаслива, що Господь нам дав гарну погоду для зустрічі, не поливає дощиком, вітром нас холодним не обдуває. Це вже добре, що розпогодилося трошки, що ми можемо погуляти, зустрітись, побачитись, переговорити, обмінятися, хто звідки, як почуваєтеся. У вас все гаразд? Слава Богу. Нафтусечку, хто там що пив, Юзю, Марусю. Хай все йде вам на користь, на здоров'я, на силу, на наснагу. Ну і, звичайно, всім бажаю надії на перемогу України, а вона буде, буде. У нас сьогодні, як і в принципі всі концерти, буде він благодійний. Пані Ірина, напевно, вже вам розказала, що ми збираємо на монокль. Понад сто тисяч ми вже зібрали, нам лишилося трошечки. Дасть Бог, і сьогодні ми збір закриємо. Перерахуємо гроші, закупимо монокль, передамо. І будуть хлопці наші, які на Запорізькому і Покровському напрямку буде їм в нагоді. Будуть бачити ворога і знищувати його. Дай Боже вам всім здоров'я і дякую всім, хто сьогодні завітає на концерт. Дякую всім, хто любить творчість мою, нашого колективу, бо ми, нас багато. За, за Наталкою стоїть дуже багато людей, які всі стараються. І сьогодні в нас хлопці-музиканти також будуть вас тішити живим звуком. І я наживо співатиму. Ой, будуть пісні, звичайно, гарні, ліричні, будуть і динамічні, будемо і співати, і трошки танцювати, донатити, ну і згадувати приємності. А, пані Ірина, підбирайте квиточки, хто бажає, будь ласка, підходьте, квитки донати. Ну і а, що, співаємо? Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Дай Боже, дай Боже миру Україні. Якщо серед вас є бажаючі, будь ласка, підходьте, сфотографуюся залюбки, підпишу листівочки. Пані Марія в нас моя адміністратор, вона вам, будь ласка, до неї підходьте, беріть листівочки. Пані Марія в нас також пройшла окупацію, вона з Бучанського району, але, слава Господу, жива, здорова, допомагає також на концертах благодійних. Так що я знаю, що є тут дуже багато областей, і Миколаївщина, і Запоріжжя, і сьогодні був Ізюм, і Покровськ підходив, і Херсон, і Харківщина. Дуже багато всіх. Я бажаю, щоб припинилися бої, всі повернулися, наші хлопці і дівчата, додому, живі й неушкоджені. Хай так і буде. Ну, чекаю вас, друзі, на концерті дев'ятнадцята тридцять. В залі трошки прохолодно, так що вдягайтеся тепліше. Добре поїжте, можна трошки підігрітися. І всі до мене. Чекаю.
І нагадую, що квиточки донати ви можете придбати у мене. Ось підходьте ближче, хто бажає сфотографуватись. У нас є листівочки для автографів.
Так що, друзі, відбувся анонс концерту від Наталії Валевської на бюветі, було цікаво. Навіть трішки Наталія поспівала на бюветі. Ну, бачите, люди прийшли ще й фотографуватися. Ну, я думаю, що багато людей з тих, що були на анонсі концерту, куплять квиточки і підуть в Палац культури Шевченка на концерт. Дивіться, як гарно підсвітило сонце. Ну, вже бачите, у Трускавці вже дерева практично перецвіли всі, тільки ще залишились каштани. Каштани ще на курорті цвітуть. Сонце вийшло і люди, бачите, полюбляють прогулянки. Обов'язково зніму для вас відео і в вечірній час, про яке ви просите відео. Обов'язково зніму також і буду десь біля санаторію Батьківщина, також зніму для вас відео. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую за лайки, за коментарі і також за підтримку каналу Truskavets Travel. Ну, сьогодні людей на бюветі було ніби трішки більше, можливо, багато людей прийшли, захотіли побачити Наталію Валевську, але в п'ятницю на анонсі концерту було їх набагато менше. Ми зараз знаходимося біля ресторану «Таверна» і ліворуч від нас знаходиться також готель «Весна». Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!